Українські військові просунулись на Бахмутському напрямку. Усі деталі також розповім зараз. На південь від Бахмута українські захисники просунулись, а на північ не дали російським загарбникам повернути втрачені позиції. Про таке заявила заступниця міністра оборони України Ганна Маляр, яка підсумувала п'ятсот п'ятий день повномасштабної війни. Вона додала, що ворог зараз переміщує підрозділи і застосовує всі наявні резерви. Далі зацитую. Схід. Сьогодні, як і вчора, на сході гаряче. Ворог продовжував атакувати на Куп'янському, Лиманському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках. Наші оборонці всіма силами стримували ворога, і їм це вдалося. Наразі тривають важкі бої. На південному фланзі Бахмутського напрямку, як і вчора, є просування з боями та потужним ворожим супротивом. На північному фланзі ворог атакував, намагаючись повернути втрачені позиції, але безуспішно. Кінець цитати. Тим часом командувач сухопутних військ Зе Ес У Олександр Сирський показав роботу наших бійців, а саме аеророзвідки тридцятої окремої механізованої бригади на Бахмутському напрямку. Вони виявили та ліквідували групу росіян та боєприпаси окупантів. Зацитую. Бахмутський напрямок. Велика група окупантів збиралася зранку йти на штурм. Аеророзвідники тридцятої О М Б Р ще вночі їх виявили та скоригували вогонь артилерії двісті двадцять п'ятого окремого батальйону. Точними ударами було знищено боєприпаси окупантів. Частина піхоти загинула, а деякі росіяни розбіглися. Кінець цитати. Між тим, у Генштабі повідомляють, що українські воїни продовжують наступальні операції та за останню добу мають успіхи на Бахмутському напрямку. Так, Зе Ес У просунулись південніше Бахмута. Про таке заявляє речник Генерального штабу Андрій Ковальов. За його словами, підрозділи Зе Ес У закріплюються на позиціях. Також українські воїни продовжують працювати артилерією по виявлених цілях противника і ведуть контрбатарейну боротьбу. Окупанти, своєю чергою, чинять опір, перекидають резерви техніки та живої сили. Ковальов наголосив, що Збройні сили України ведуть наступ північніше та південніше Бахмута. На напрямку Біла Гора-Андріївка мали успіх, закріплюються на досягнутих рубежах, сказав речник. При цьому представник Генштабу додав, що окупаційні війська атакують на Куп'янському, Лиманському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках. На вказаних ділянках фронту тривають важкі бої, але Зе Ес У відбивають штурми. А що росіяни? А російські так звані військові блогери стверджують, що окупанти відбили українські сили з висот поблизу Кліщіївки, сім кілометрів на південний захід від Бахмута. Російські воєнкори також стверджували, що українські сили здійснили атаки поблизу Курдюмівки, тринадцять кілометрів на південний захід Бахмута, та Андріївки, що знаходиться десять кілометрів на південний захід від Бахмута. А також, що тривають бої поблизу Берхівки, це шість кілометрів на північний захід від міста. Друзі, Ми ж, звісно, продовжуємо стежити не лише за Бахмутським, але й за іншими напрямками фронту. І вже скоро розкажемо вам нові деталі. А ви ж, нагадую, опирайтесь лише на офіційну інформацію, яку дають наші керівники.